Друге розгляд питань, які сказав президент Зеленський, це про єдність і єдність на політичному рівні. В свій час Зеленський заявив, що ми будемо будувати щось на кшталт великої, великого Ізраїлю. Він намагався таким чином підкреслити можливість, а ми будемо, країна буде і воювати, і розвиватися. Але хочу нагадати, що Беньямін Нетаньяху під час початку військових дій, що він зробив? Він зробив уряд національної єдності, де всі політичні сили, всі лідери, всі грамотні люди, які є в нашій країні, а вони є, були об'єднані для того, щоб організувати боротьбу проти ворога. Таким чином, і від вас залежить, наскільки політичні сили будуть мати можливість об'єднатися, відкинути політичні амбіції, а працювати заради України.